Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 18 березня, 1119 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень була загроза балістики на півдні, але атак балістикою від росіян не було минулої доби по півдню. Були мопеди, як завжди, що й не дивно. Цього разу на Одещину вони не летіли, під атакою були Миколаївщина та Херсонщина. По всій Україні росіяни вчора запустили 137 іранських мопедів, 63 збито, 64 подавлено ребом. На жаль, є знову прильоти на Харківщині, Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Черкащині. Щодо Миколаївщини, то тут збито вночі один іранський дрон, і в районі Очакова росіяни атакували пасажирський автобус, який перевозив людей між містами. Якимось дивом там без постраждалих. Ну, автобус сильно пошкоджений. Щодо Херсонщини, то знову двоє загиблих людей. Вже десь 2 тижні на Херсонщині кожного дня загиблі після російських обстрілів та атаки FPV-дронами. Ще семеро людей травмовано минулої доби. Дуже прошу закинути на FPV-дрони на помсту росіянам, щоб побільше росіян стали хорошими росіянами. Дякую.